Я працюю інспектором відділу служби освітньої безпеки управління патрульної поліції в Одеській області. В вашому навчальному закладі я буду знаходитись на постійній основі.
З 1 вересня в одеських школах стали до роботи поліцейські представники служби освітньої безпеки. Їх мета – запобігати правопорушенням у закладі, проникненню сторонніх осіб, а ще евакуація у випадку тривоги тощо. Інспектори мають вищу освіту, пройшли спеціальні тренінги, психологічну підготовку, а головне – виявили власне бажання працювати з дітьми.
Кожного дня я знаходжуся тут з понеділка по п'ятницю з 7 до 3 години. Ми проводимо бесіди з дітьми, розповідаємо їм про булінг, про адміністративні та кримінальні правопорушення та відповідальність неповнолітніх і контролюємо цей процес, щоб ніяке правопорушення не виникало. Тяжко працювати з дітьми, якщо у вас не було такого досвіду. А так, взагалі, мені дуже подобається.
До служби освітньої безпеки Вікторія патрулювала і безпосередньо брала участь у затриманні правопорушників. З дітьми з одного боку простіше, а з іншого можуть бути і несподіванки. На питання, який в нас основний закон, можуть відповісти «Червона книга». А ще офіцери СОБ працюють з батьками.
Приймає участь і у засіданні батьківських зборах, де також піднімає питання щодо адміністративної та кримінальної відповідальності за неповнолітніх, адже батьки також мають відчувати, що вони є отим безпосереднім, да, учасником освітнього процесу і також несуть відповідальність за скоєні правопорушення своїх дітей.
Протягом 7 років до одеських шкіл навідувалися шкільні офіцери поліції, розповідали про правила дорожнього руху і інші потрібні школярам знання. Тому хлопчики і дівчатка звикли до поліцейських поруч. А сьогоднішньої зустрічі з інспектором служби освітньої безпеки, присвяченої правам і обов'язкам дітей, вони винесли важливе.
Відчуваю себе під безпекою, тому що в будь-який момент, якщо буде булінг, я можу піти до поліцейського та сказати об цьому.
Основне правило моралі те, що відносься до людини так, як хочеш, щоб відносилися до тебе.
Сьогодні виклики часу не дозволяють зволікати і чекати, допоки в школах станеться будь-який інцидент, пов'язаний чи то зі зброєю, чи то з вибухонебезпечними предметами. Тому в рамках всеукраїнського проєкту перші офіцери служби освітньої безпеки розпочали нести службу в школах Одеси. Надія Панкратова, Костянтин Лужневський, Перший міський.